У Британському королівському театрі міста Бат відбувся арт-проєкт «День української монодрами» за участю хмельничанина, народного артиста України Володимира Смотрителя. Цими вихідними український актор показав британській публіці дві вистави зі свого репертуару. Відеозв'язком з Британії Володимир розповідає.
Ми зразу монтували дві вистави. Клоуна, от, і вистава о другій годині для дітей Британії і дітей з України. І ввечері о сьомій годині вже Мазепа для дорослих. Країна чужа, іншомовна. Їм наше мистецтво театральне, вони ну, взагалі цього ну, якось і, і не розуміють, і ці теми наші, і, і, і бояться навіть доторкатися до цього. Їм, <laughs> їм Україна – це віночки, вишиванка, все це несе пізнавальний характер про Україну. Вони дійсно якось так пізнають <laughs> через всі ці програми якесь таке вікно в Україну.
Володимир Смотритель говорить, історичну драму автора та режисера Ярослава Мельничука «Мазепа» для дорослих британців грав українською мовою, а виставу для маленьких глядачів «Я клоун» – англійською. Актор вивчає мову своїх глядачів, аби бути зрозумілішим для них.
Да, я граю англійською мовою, я цим займався, боже, цілий рік, мені це дуже складно. Дорослим не потрібна англійська мова. Вони все прекрасно розуміють, що це театр.
Потрапити на сцену Королівського театру було непросто, каже митець. Дорога була рік завдовжки.
Я сказав, що от настане такий день, коли буде два роки, як Росія військове зробила вторгнення в Україну. І це буде подія така, на, на яку буду наголошувати всі. Давайте, в мене є проект такий, зробити цей день от під це. І що це, хай буде це день української монодрами. Вони зацікавилися.
У Британії навчається шістнадцятирічний син Володимира Богодар. Хлопець допомагає своєму батькові у мистецьких проєктах. Розповідає, під час вистав у Британському королівському театрі був і за освітлювача, і за звукорежисера.
Мистецтво мого батька, воно не являється простою якоюсь е, е, пластинкою, е, загальною обгорткою України, а воно, ну, е, обговорює глибші сенси цього. В театрі ми якраз це і показували про гетьмана Івана Мазепу, про цю е, дуже важливу історію для України і для Європи.
Частину виручених коштів, каже Володимир, направляють на підтримку бійців зе ес у. Наталія Паляниця, Суспільне новини, Хмельницький.